Уряд схвалив бронювання для ФОПів. Основні положення, зачитую. Підприємства повинні щомісячно сплачувати збір за кожного військовозобов'язаного. Необхідність, відсутність, щоб у вас взагалі не було заборгованості по ФОПу. Також збір за бронювання становить двадцять тисяч чотириста гривень на одного тільки працівника, це кожного місяця ви повинні сплачувати. Необхідна відсутність заборгованості з виплат, зарплат та сплат податків. Діяльність ФОПа повинна бути взагалі розпочата до дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви відкрили ФОП в двадцять четвертому, бронювання не буде. Ну, але його можна переглянути, там, я так розумію, юристи, адвокати, можливо, допоможуть. Право на бронювання, якщо дохід становить не менше трьох разового збору. Це тобто шістдесят одна тисяча двісті гривень. Якщо ФОП відповідає двом останнім вимогам, то він може бронювати сам себе. Тобто відкрита діяльність ваша до дві тисячі двадцять четвертого і трьохразовий збір. Це шістдесят одна тисяча двісті гривень. Ось такі новини. Але, до речі, до речі, ще нардепи повинні за це проголосувати. Тобто уряд подав цю заяву, типу, підтримав, схвалив, і нардепи повинні проголосувати. Тобто, але я думаю, більш за все проголосують, і такий ось буде закон. Хто, до речі, може сплачувати, пишіть коментарі таку суму за кожного працівника і за самого себе. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.